Танечка, привіт. А, скажи, будь бачу, ласка, а, тобі писала а, мама хлопця, який знімав це відео ваших хлопців до президента? Так. Це, так. це була ти, так? Да? Бо вона каже, якась Таня на мене вийшла. Я що не з нею говорив? Ну, Таня, mm -hmm. там просто, щоб ти розуміла, без її слухати невозможно. Вона що не мені скинула Боже, В мене сльози на очах були. Вона каже, що він зняв відео. Цих всіх хлопців. Після чого приїхали. Ось зараз в мене фотографії його. Ось, зараз вона мені скинула. Тільки-тільки що? Я маю фотографію. Да. І даже в нього, оказується, є, є медаль. Нагороджується. Не можу зараз. Щас... А, є, увійду. Нагороджується за оборону міста героя Харків Солдат... Солдан. А, солдат. Солдат Сергій якось тут його чекміру, щось таке. Ну коротше, вона плаче, вона каже, ви розумієте, що він зняв це відео і він зник. Після того як приїхала СБУ, його забрали. Так. Тобто це ти все нормально, це не підстава. Ні, це не підстава, це я б вас там написала, ну, коли коментар залишила, що все там нормально. Е І оце я вам скинула її номер телефону, щоб Хорошо. ви до неї фолували, вона в такому стані, що... Да, та я що не з нею говорив, Тань, ну тут без карвалола її не послухати, тим більше вона мама усиновила його теж, як мене моя. А, скажи мені, будь ласка. Так, так, я це все знаю. А, я їй кажу, що, ну, якби дівчата кажуть, що хлопці вийшли на за зов після розголосу, вона каже, я знаю, мій син, де? Де мого? Не всі. Ну, ж не всі вийшли. Їх було там більше, ніж 100 чоловік. Не всі. Хтось пішов, я ж казала, хтось э, підписав беку і пішов, хтось втік. Когось положили на больничну койку, uh, я так розумію. про uh, це больничці. З вами таки не зв'язувались, ні? Uh, ні. Нічого собі звернення до президента не, не записали. Слухай, це прикучення такого прийнукович не було. Uh, за це хлопчину я не знала, теж вона оце нині написала. Я кажу, ви розумієте, я кажу, я не можу знати за, за 100 чоловік. Я знаю ті, що ну, були там, знаю, що там Ну, він, він же знімав. Він... він знімав це відео. Він знімав, так. Це, це це, це підтверджено, що він знімав це відео. І його що забрали з кінцями, так? Ну, після того все. Що, його ні, ніхто не знає, де він. Ну, мама там вам не висилала. Там, е, вона мені висилала, що їй писала на його номер телефону і з е, телефону е, цей боже, І відповідав хтось їй. Це збило? Ну, ну, значить, може, він десь там під слідством. Я, я, я не знаю, ви розумієте, ну то, то просто жах. Ну, вони що? так всі один одного не знали, тому що там були збиті роти, розумієте, перша, друга, третя. Їх поскипували. Вони навіть між собою так один одного не знали, вони знали такі, що ну, їхні і розуміють. А чоловік що сказав, що після розголосу пішла mm -hmm. хоч якась інформація, да, я так розумію, хоч якесь движення. Ну, пішло після розголосу, звичайно, після А я тобі казав, що система і пішло бояться нас... Слухай, хай Гордон бере свого сина, того ублюдочного больного, який він mm -hmm. сказав, що не воює. І хай блядь, мандує на велка, там швидко yeah. вилічить. За 15 минут. Забуде на yeah. Я кажу, людям без руки напишуть чи він з рукою. Це просто жах. Це, який лі... це, лі... це, лі... це, лі... це лі... Центри, на велка. Uh, добре, Таня. Я тоді зараз займуся цим хлопчиком. Буду зараз вирішувати тоже. Де він дійся. Ну, я просто от вас спросила, тому що я, вона мені розказувала, вона в такій просто, вона в істериці, просто жінка. Я, я розумію її, тому що воно ну, ми теж були пару днів в такій істериці, поки оце все, щоб, що, що це був просто жах. Ой. А, позивний кеша Чихмаріо Сергій Олександрович, 228-й батальйон, 127 кеша, бригада. А так. Uh -huh. да.